Е, всім привіт, з вами, як завжди, я, Владік, і ми будемо грати у Roblox. І цього разу вже в Roblox, не в Geometry Dash. О, до речі, мій друг Святік зараз грає. Е, зараз і я з ним може буду грати. Е, по дзвінку зараз. Е, всім так, е, Святік зі мною грати не буде. Ну, а чого ж в мене російська тут раптом виставилась? Е, тож я буду грати у сам у, у такий дор. Е, е, а чого? Е, дя... Е, дядя! Не надо, дядя. Що ти, що ти робиш? Дядя, ти ненорма... ти ненормальний. Блін, я, як ти це отримав? Нет. Ні, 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 мені це не треба. О, а чого це тут нікого нема? О, давай. А, ти сама хочеш. Ну, давай з, ким, з кимось вдвох. О. О, з крутим пацаном. Буду гуляти. Буду гуляти з якимось крутим пацаном. Ну, я сильно не знаю, чи він крутий. Ну, ну, дощ пройдем. Один разочок дощ пройдем. Блін. Ладно, байдуже. Тут ще має бути хрест. О, да. А, він собі ліхтарик купив. О. Ага, поняв. Ага, поняв. Ти не хочеш брати хрести, то щоб я їх брав і все накидував.
Ой, о, ні, ні. Ні-ні-ні, м- мене не залишати не треба. О. Пу-пу-пу. Блін, вже вийшов. Ай, помираємо. Ой. Зараз по- подзвоню з- до свого друга Ярика, може, з ним пограємо. Е, Я, чесно кажучи, не знаю, може, будемо з ним грати. А, він вже англійську, а тепер з нашого телефону. Лягає, сміється, да? Так. М.
Алло.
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 Алло, привіт.
Привет.
Вовдорс. Ну, я записую ві...
Що?
Е, хо- Хочеш на мене у відео? Бо ви...
Я
Ну да, бо я зараз відео записую.
хочу.
Ну да, тоді давай через мене заходь. І- Я, я граю в Роблоксі, будемо вдвох грати. Попадеш у- до мене у відео.
Угу.
І, і подивишся потім повне відео на моєму каналі, якщо захочеш.
Знаю, знаю.
Да.
Яку його... А, цей, короче.
Да, Альона Заглада.
О.
Мій канал. Ну, я його нормально перейменувати не можу, це хіба що Gmail перейменовувати. А, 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 а щоб його перейменувати, це треба ще попотіти.
М? Угу.
Коротше.
Е, а ти серйозно? Тю? Е, п- п- прики- Прикинь, один гравець я писав команди адміна флай.
Ем,
Чого? Щось я попробую, може ріл.
не знаю, ми інтересно пройдемо. Ми ж її і так проходили.
Ну да, ми трохи проходили, але ти, але ти, е, а- але ти просто та, та, там в кінці ча- частинку так злівав. Ну, ти, коротше, там помирав.
Вадик, ти де?
Ти де?
Ё-моё.
Ой, я тут пригаю.
А, бачу.
Да, да, давай, давай, давай. Давай заходимо.
А, що там, давай на твоїх є.
Щас, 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 подожди. Нам, давай.
Тандем ждем.
М, м. Чего? Чего? Що це було?
Вот.
Що це було?
Я не понимаю.
Блін. Щас, подожди, я в другий етаж спустився випадково.
Ой, ой.
Щас, що заспавнишся і подождеш мене.
Ё-моё, кто там ревле?
<laughs> Да, кстати, я теж почув. Е, щас, подожди мене на спавн, я просто спустився в другий етаж.
Виходим.
<laughs> Та ну блін, хто там оре?
Так, я выбираю, да, вообще? Так, бежал. Добро пожаловать. А, это я понял. И вот.
Да, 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 давай. Все, виходжу.
Так.
О, вийшов. Давай, ти где?
А, блин. А я ну, не знаю. Что выбрать? Потому что я дивлюсь.
Ну, а ти де?
Погнали.
А ти где?
Чуєш? Давай перезайдемо.
Окей, а що? Що? Бо ти відправився?
Святик гуляє, чуєш? Святик гуляє.
Та
Може, через нього зайде?
Ти, ти...
Е,
Ну, ну ладно, давай, але ми там все рівно помремо. Ну ладно, якщо хочемо, можеш заходити, я, я тобі теж зайду.
так.
Бо я, якщо що, Святіку дзвонив, він трубку не бере.
Я вже його побачив. Я його вже побачив.
Він ж...
Короче, заходьте, всі будемо гуляти. Короче, я не знаю, я Святиком... Ні, Святику він стоїть.
А, а, а він щось написав?
Ні. Нічого не написав нам.
Ой, я його бачу.
А, блін, ні.
Е...
Я шевелитися не можу. Прикинь, я шевелитися не можу. Ні.
Та ну, блін, чого я не можу виправити?
Святик! Підійди з Святиком.
Що?
Підійди з Святиком.
Перезайти?
Ні, за- е, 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 я тут стою, а я не знаю, чого я тут стою. Бо у мене щось лагануло, блін.
А, а, о, а, а, чо, а чого він вже пише по-англійськи?
Я його теж, я теж йому напишу. Три. Три.
З нами буде вже Ярик.
Ну, ок.
З нами буде, буде Ярик.
Все, можу йти.
О. Щас, щас подожди, я із Святиком тут щас переписуюсь.
А, а куда вообще? Я, я не знаю, де ви.
Щас. Да, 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 давай, давай, іди до ліфтів. Іди до ліфта на трьох.
Подожди, мене щось... О, о, все, все, все. Я тут.
А ти що, скін поміняв? Да, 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 давай в ліфт на трьох.
Я тебе Святика подождай, коли вже... Коли вже зайде.
Сейчас подожди, я подивлюсь, де він. Що, де він? А, а Святик сам іде.
А я знаю, що не... А я знаю, що
Ні, ні, він пішов е, на один на одинарну гру, він сам буде гуляти. Ей.
Не вийшло.
Та стоп, подожди, мене щось не хоче йти.
І у мене, прикинь.
Да, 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 давай в інший дор зайдемо.
Я йду.
Бо, бо, бо в мене щось е, датчики, е, вони не сприймають чогось і, і е, в мене працюють, коротше, датчики на телефоні.
Ні. Своїх. Давай своїх.
Так, е, давай я продовжую відео.
Ах,
Да, давай я пригаю.
блін.
Так.
А що святик в тебе
Ой, блін, щось в мене лагає, а ти де? Заходь через мене.
знаєш, що лагає?
Святик до мене зайшов.
Да?
Да, заходь до нас.
Серйозно? Ё-моё! Чуєш? Я
Да, да, давай, давай, давай.
попробуйте зверху.
Давай, погнали.
Погнали!
Уваги дешевый отель.
Сюда, сюда.
О, да, давай, давай.
Поїхав.
А, с- а ні, Святика там нема.
Давай.
Ну ладно, пофіг, давай, давай.
Давай, ура!
Летимо. Ой, блін, а та ще й дзвонять у двері, капець якийсь.
А хто тут дзвонить? Старий.
Е, так, е, давай.
Да, сюда.
е, Ой, господи.
Ей, бачу, да, я знаю.
О, бери хрестик. О, отам, отам хрестик лежить.
А, бачу, бачу.
Та і тут ще, оце такий рідкий спавн, два хрестика. В одній кімнаті це дуже рідко.
Мене... Угу. Так, оце саме двері. Восьма.
Ой, ми, моя мама вже, моя сестра вже лає Річарда.
Так, п'ята. Ну, хрест.
Нашого собаку вже лає.
Так. Ой, блін, а тепер хрести у руках держить, щоб нас ніхто не вбив. Спасає. І мене. Далі.
О, ну, ну ладно, бери свічку, м- мені на неї байдуже.
Быстренько. Спасибо. А мене вже теж. У мене хрести є.
Так. О, о, ще одна свічка. Та ну не буду брати, нашу вона мені. О, о, головне тут не помри.
Так.
Тримай хрест в руках, може, й- може якось його трошки отженеш, якщо попадешся вже.
Ой-ой-ой, блін.
Якщо вже попадешся, може якось його отженеш. Ем, Один, давай, так, давай.
Так, де звуки йде?
Так. Е... Ні, не туди, не туди, не туди. Ай, ну ладно, давай, давай, біжи.
Знаю.
Біжи, я тебе жду. Давай.
Е, ага.
Сюда. Ай,
Та ну блін, ще є кнопка для відео не працює. Ну, капець вже. Продовжу відео.
сюда, сюда.
Так, е, давайте далі, друзі, граємо. Граємо, граємо. Дуже добре граємо.
Шукаємо. Так, друже, держи хрест в руках, якщо що.
А тут хреста немає. Ну, ну, кім...
Що?
ну кімнати вони змінюються потроху. Да, вони потрошку змінюються.
Ай, да.
Ой, блін, я хреста в руки не взяв. Як я, як я вижив?
Я не забувся, прикинь.
Фігура через стіну пройшов в мене.
Я...
Так.
Короче, нам... О, я... Так, були.
Він пройшов. Так, беру хрестик.
Так, в мене вже є цифри. Походу, в мене є там цифра.
Е, так, я для початку дев'ять.
І...
Вот. Я тобі диктуватиму пароль.
Владик.
Так, шість. Так, давай, вводь. Перше, перше дев'ять.
А чо? А чо ти? А, можна і його. А я тобі, а, Владик, може... А, короче, мій, вибирай короче.
Дев'ять. Шість.
І...
Так, далі дев'ять.
Ми якось прийшли і... Так.
М, Блін, а це зірки нема.
А, я, я тільки шукаю.
А, я і бачу.
Ой,
О, я, навіть, я бачу навіть дві книжки.
Зірка хороша. Ага, ага.
Ні, це не зірка. О, ось ось зірка. Ні, і це не зірка. О, де вона?
Знаю, знаю. Так. Давай.
Ніде, тут її ніде нема.
Давай, иди посмотри, а то я сейчас введу пароль.
О, да, ось. О. А, а далі нуль. Далі нічого нема. Як прикольно.
Давай, иди. Иди. Давай, иди.
Ой, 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 трошки застряг.
Давай. Слушай. Так, давай, вбить пароль. Да, все, погнали. Так, вот так, туда.
Ні.
Ваш.
Є. А мене теж хрест, хрест, хрест.
О, о, хорош, засейбився.
А?
Так, а тут ліхтарик буде чи ні, чи не буде?
І У мене свічка є.
Ой, Скріч. Ай, та йди ти в баню, Скріч. Та Скріч ти дурний, йди ти в баню. Так завжди ж.
О, я куплю одничку. Так, еще куплю собі хреста, наверное. І такі таблетки.
Ну я й купив вже, сорі.
У мене отмычка є. У мене отмычка є.
Ну, сорі, я купив хреста вже.
Так. Так, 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 так. Есть. Ліхтарик.
А, а, ти вже взяв.
Мне... Все, пошли, давай.
Так, ідемо наліво.
Давай, давай.
Так, давай на, нажимай на рослину ба- багато.
Так, пошли сюда. Пошли. Ай, блин.
Е, а в тебе знизу в лівому куті є е, листочок такий?
У мене є е, таблетки якісь.
Ні, в тебе знизу в лівому кутку є, е, є такий листочок.
Листочки?
Ну, листочок один є в тебе намальований.
А, я нема.
А, да, так іди назад, нажми на рослину.
Так. А що, чуєш, я це піду.
Ні, нажми на рослину, бо тобі буде, ге- в тебе буде генеруватися Х П буде.
Угу. Так,
Регенеруватися Х П буде, це важливо.
я йду щось куплять.
Е, ні, куди ти?
А, ё-моё, все, пошли, давай. Я думал, что...
Та давай сюди.
Я думал, что лайки.
Та сюди і на... нажимай на рослину так, як ти відкриваєш двері. Натискай на ту ж саму кнопку. На... Ось рослина. На... Нажимай на ту ж саму кнопку, якою ти відкриваєш двері.
А, что? Я,
Нажав?
я бачу, моя хілка появилась.
Да, да, да. Оце ти нажав.
Одничка є у мене?
Та тепер це буде Х П регенеруватися.
А, шукай.
Так, ключик я знаю, де він спавнився, ось. Беру.
А ти побачив, а ти вже, а, ти знайшов ключ?
Да, на, знайшов, знайшов.
Открывай. Открывай.
Ой, зараз я не А, в мене нема. Золото. Ну, золото воно не таке важливе взагалі.
Оп.
Ну, ладно, байдуже.
Давай.
Е, вперед. Право.
Так, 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 я
Е, вліво, вправо,
туди,
вперед, вліво.
туди. А!
Вперед. О, хоча може ходити по вогню. О, ледве не вмер. Не йди. Не йди, там, там дуб. Ну, у тебе хп і так регенерується, тобі, в принципі, не проблема.
Я чуть-чуть.
Так, бери хреста у руки.
Я не хреста нема. Ні, в мене нема хреста.
Що навіть в інвентарі нема?
І...
Ладно, що. Це я накину.
Ні.
Це холод. Це я на нього накинув хреста, можеш вже не паритися. Що, щас, подожди, я візьму хреста в руки. Е, то, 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 що там треба буде хрест. І там ще буде де куча скрічів, так тому я тобі казав на голосі нажимати.
А чого я так ліг? А чого я так ліг? А, Вадик, ти понял?
То, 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 що ти попав. Е. Ні, на ті штуки зелені не попадай, не наступай на них. Бо вони тебе будуть бити.
Не зацеплю. Так це. Я
Щас, подожди.
Я же помер. Все, я не хочу гулять, наверное, все.
Ні, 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 не йди, не йди. Ми далі щось дійдемо до... Блін, а. Ай, добре, Святик зі мною вже. Так, Святик зі мною вже не гуляє, тож добре, давай далі. Продовжуємо. О, до речі, ключик є.
Оце я не знаю.
Ай, ні. Разом. Ну ладно. Так, беру ще, ну, оце, таку штуку. Я, я ще вам покажу один баг. Е, ну що ти, що ти, що ти? Я йому на голову наступив.
Так, тільки перед, перед виходом я вкладу телепорт, тож раптом він стане рухатись. І саме тому краще, щоб цього не було. Щоб це не стало. Блін. А. Все, не пройду Дорс. Блін. Так, ем, давайте. А, а він що, що не буде? Що не буде рухатись? Ем, добре. На всякий випадок сюди теж дизайн коробку. Ну, де остання? О, де ще одна? Тут є, блін. Ладно, кладу. А, ось. Так, е, моя зараз головна ціль — це пройти Дорс зараз. М.
О. О, тепер щось робиться. Yes. Сюда. Сюда на базу. Одна каточка зроблена. Да, клас. Од- Одна гра зроблена. Сьогодні класно погуляли. От. Yes, тут continue. Якщо що далі нічого не буде, теж, теж не чекайте е, години, а просто виходите. Бо, бо потім ніч, бо далі нічого не буде. Бос, boss fighting. Вже. Е, Добре, друзі. М, Вже відео буде підбігати до кінця, тож ставте лайки і підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Па-па. До наступного відео. Наступне відео вийде на, на три лайка.